А наразі у нас буде свідчення слави Божої, і ми це говоримо на всякому місці, тим паче на сцені перед самим Господом, перед вами, перед церквою, перед людьми про те, що Господь сотворив в нашому житті. Це кого-то буде збудовувати в вірі, кого-то надихати більше вірити, довіряти Господу, кому-то зрозуміти, що таке благодать Господа на наше життя. І нехай це свідчення, воно сьогодні для кожного прийме щось особливе в серці. Тому я вірю, буквально вірю, що ми перемагаємо свою проблему, свою хворобу, це кров'ю Ісуса Христа і нашим свідченням про те, що Він звершив в нашому житті.
Слава Господу, церковь, я вас вітаю. Хвалящийся, хвались Господом. Я хочу засвідчити вам, церква, про Божу славу, про зцілення в моєму випадку, в моєму житті. Недавно ми їздили в лагер церковний, і я мала там служіння. І в цей час якраз в мене відкрилася на нозі трофічна язва. Хто знає, що це таке, це дуже така проблемна хвороба, і вона практично не виліковується. І якщо з нею мати діло, то це треба дуже багато терпіння, дуже багато часу, дуже багато всяких ліків, капельниць. Ну, в минулий раз ця язва в мене, ну, вона тривала рік, цілий рік. І то, ну, лікарі мені не могли допомогти. Я їздила до якогось лікаря в районну якусь таку лікарню маленьку, він робив мені мазі, і таким чином я позбулася цієї язви. І пройшло вже багато років, і от в цей час в мене знов на нозі відкривається ця язва, і вона така велика вже, така корка, знаєте, а вона дуже болюча. Може, хтось знає, що це таке, вона така болюча, знаєте, що це просто неможливо передати. І ось в лагері <clears throat> пастор проповідує проповідь про сезони, що в нас бувають різні сезони. Бувають, коли нам добре, коли нам погано, і ми це все проходимо. І я молюся, нога болить, і я молюся і думаю, Боже, ну на яку кочку я вже наступила? Що я вже таке зробила, ну як мені вилікуватися? І сама вже думаю собі, що я помолюся, я зв'яжу цю хворобу і все пройде, ну я ж віруюча людина. Я починаю молитися раз, другий, третій. Ну, язва як була, так вона і є, і вона навпаки, вона прогресує, прогресує і дуже, <laughs> дуже болить.
Я устроилась на работу и работаю вахтовым методом. Работаю с детками, няней. И когда ты работаешь с детьми, заступаешь на смену, и нога болит очень сильно, до такой степени, что уже невозможно терпеть. Вибачте, я прийшла на російську мову, я просто хочу глибше вам розвернути це свідчення. І коли дуже вже така біль, що ти не можеш терпіти, а дітки, вони активні, ти маєш постійно активно за ними бігати, ходити по площадках, по майданчиках, по садочках, а нога болить так, що просто, ну, просто хоч бери вже відпрашуйся, тому що неможливо терпіти. Ідеш в аптеку, береш якісь мазі, обезболюючі, ну нічого не допомагає. І я, знаєте, молюся і прошу Бога: Боже, дай мені духа смиріння, дай мені смиріння, тому що якщо я буду смирена, я, може, тоді зможу почути, і ти мені скажеш, ну що таке, ну що зі мною сталося, почему эта язва і як мені від нее избавиться. І тут мені на серце приходить позвонити нашій сестричці Людмилі Грабченко, я їй дзвоню і кажу: слухай, сестричка, помолись, будь ласка, за мене, підтримай мене в молитві, тому що нога болить так, що неможливо навіть робити. А нога вже, щоб ви собі розуміли, на той час вже смердить. От просто вже ця корка злізла, вже відкрита дира, і вона вже просто смердить, і вже такий стан, ну просто жесть. І ти думаєш, ну ти ж її не заляєш одеколоном там, чи духами, чи дезодорантом, знаєте, і ти вже себе так <laughs> неловко чувствуєш і думаєш: Боже, ну де ти, ну поможи мені. І сестра каже: добре, я помолюся. Через деякий час вона мені дзвонить і говорить: сестра, тобі треба покаятись. Каже, я не знаю в чому, але молись і проси, хай тобі Господь покаже в чому. А я кажу, ну в мене немає такого гріха, щоб я не озвучила його перед Господом. І сама думаю, ну добре, я буду молитися, хай мені Дух Святий відкриває, показує. А сама ж таки продовжую молитися про духа смирения, потому что только в смирении, вот я себе так думаю, только в смирении я могу слышать Господа, я смогу его услышать и как избавиться от этой проблемы. И на следующий день мне звонит сестра Люда и говорит: слушай, я молилась и все это время молюсь о твоем ветхом характере. Вот Дух Святой показал о твоем ветхом характере, знаете. И я, когда начала молиться об этом, когда я начала провозглашать это, когда я начала каяться, когда я начала отрекаться, у меня сложились все пазлы, потому что перед этим, знаете, у меня все время вот в духе, в голове, в сердце крутилось, ну ты новое творение, ты новое творение. И тут мне Дух Святой открывает, что да, в свое новое творение ты не можешь внести свою ветхую натуру, где ты можешь на кого-то рявкнуть, где ты можешь на кого-то где-то как-то, ну, обозлиться, знаете, и постоянно где-то какой-то дух гнева, он всегда присутствовал. Как бы я ни старалась его <laughs> Распять, да. Как я ни старалась его распять, да, все равно вот это все во мне присутствовало. И тут мне действительно открывается картина, что невозможно новое вино вливать в ветхие, в старые меха. Ну просто невозможно. И я принимаю, знаете, я принимаю это в дух, и я принимаю, Господи, я каюсь, я отрекаюсь. И что вы думаете? Вот как сестра сказала, что, говорит, это твоя язва, это, говорит, буквально на неделю, говорит, это на Божью славу. Через 2 дня у меня раз и рана засыхает. Верите, я бы могла вам сейчас вот показать ногу, здесь новая абсолютно кожица, хотя язвы, они такие, они текут, они болючие. И пришло исцеление. Вот во имя <laughs> Иисуса Христа, слава Господу, я его приняла. И теперь сейчас я принимаю это исцеление всегда, правильно, потому что прежде чем принять исцеление, надо иметь сердце чистое. Ну, знаете, как говорится, чистый сердцем Бога узрят. И вот на мое сердце чистое, на мое вот такое открытое сердце перед Богом, что я и не могла принять этот дух кротости, потому что во мне сидит эта ветхая натура. То есть кротость, она может прийти только на чистое сердце. Слава Господу нашему.
Слава Богу, я радію разом з Оксаною, ми товаришуємо, ми в одному служінні.
Слава Господу.
І я просто бачу, як вона переживає в своєму житті певні етапи, коли Господь приходить, змінює її характер, серце, змінює її, більше і більше проявляється і показує, що я єсть, я торкаюся твого серця, твоєї хвороби. І сьогодні вона зцілена, научена самим Господом, свідчить на сцені про славу Господню. Алілуя.
Слава Богу, дорога церква. Хочу засвідчити, як Бог змінив мене, як Він рухався в моєму житті, як Він змінював мене, як привів сюди, як змінював мій характер, змінював все, що то в мені сиділо. Родився я в Харківській області, в городі Лозова. Родився на севері, но мати привезла мене туди, я в 3 роки, я з 3 років жив там. Ну, мати вживала алкоголь, і я жив в неблагополучній сім'ї, і воспитувався, ну, на дворі. Тобто мене воспитала вулиця, і якби всі знають, ті, кого воспитала вулиця, розуміє, я надіюся, що це таке воспитуватися на дворі. Тобто це я почав курити вже в 5-6 років, я вже курив, в 11 я вже почав употребляти легкий наркотик, такий як канабінол.
15 років я вже коловся, в 16 я вже сидів в системі. Ну, не про це хотів засвідчити. Хотів засвідчити про те, що 15 років я захворів, втік з інтернату і ночувати, оскільки не було, я ночував на криші, це був 20-градусний мороз, це був спортивний костюм і кеди обичні тоді. Я ліг і від безісходності ліг на цю кришу і заснув. Прийшов сторож, побачивши, що я туди забирався, він виждав время, заліз туди і хотів мене підняти, але я вже, мій волос, моя голова примерзла до толі, до цієї. Він мене пішов до себе в кибітку, там взяв чайник, він отливав мене водою, одлив, привів до себе, натер спиртом і визвав лікаря. Лікарі привели мене до себе, туди в лікарню. Я не розумів ще, що відбувається, тому що я був дуже замерзший, мені дуже було погано, я не міг дихати, мені щось кололо в боці. Вони робили рентген, там щось щупали, там питалися щось знайти, я не міг зрозуміти, вони не могли поставити діагноз, мене відправили в обласну лікарню тубдиспансеру, де мені 2 роки не могли поставити діагноз, що зі мною відбувається. Визивали професорів, визивали там, цілий консиліум, не могли нічого зробити. І в один прекрасний день появилася жіночка, яка прийшла до свого сина в лікарню, у нього теж був туберкульоз, легенів там незначний. І мені в понеділок треба було пройти знову аналізи для того, щоб мене ввести в Київ, там, ну, бо не могли нічого зробити зі мною. У мене процес не двигався ні в одну, ні в другу сторону. І я просто, в мене була температура 40, давлення було 60 на 40, ну, то есть тропическое состояние по-русски, так просто я по-украински не знаю. То есть я було дуже погано мені, і ця жіночка мене пригласила до церкви. Я прийшов до церкви з цією дитиною, з її. Ми прийшли, ми там вони молилися, там, я дивився, для мене це було все дуже-дуже дивно, я не розумів, що відбувається. Але це було в неділю, в понеділок вранці я проснувся, пішов робити рентген. Мене фотографували, десь за півгодини мене сфотографували разів 4, а то вже і більше. І прийшла лікарша головна і каже, що ви робите, ви дитину спалите, просто спалите цим рентгеном. Вони кажуть, ми не можемо зрозуміти, в неї чисті легкі.
Чисті легкі, ми не знаємо, що з нею случилося. На цьому це не скінчилося. Я до того я ще не розумів, що зі мною відбувається. Я далі продовжав, мене виписали, я продовжав красти, продовжав там, робити погані речі. І в один прекрасний день я зробив преступлення, за яке мені дали пожизненне заключення в тюрму. Мене посадили, я 4 роки я молився, я знаходив, там були такі брошурки, Біблія, як тоді мені казали, це брошурки. Я сховав її, бо не можна було, щоб бачили на камеру, що я її читаю. Я ховався, читав, молився і просив Бога, щоб він мене звільнив. І такий день прийшов, мені Бог послав людину, яка почула про моє вчинення злочину. Він написав помилування і до президента, написав до Юлії Тимошенко, і Юлія Тимошенко вже з Юлією Савченко написали до президента, і мене помилували. Мені дали 20 років. У мене була замена режиму, і мені дали 20 років. І тут я бачу руку Бога во всьому моєму житті, тому що ці 20 років я теж не відсидів. Я відсидів лише 18. І звільнившись, я забувся про те, що я вже, що я вільний, що я колись молився, що я знав Бога, що мене торкався він там в тих камерах, бо там дуже страшно, там дуже темно, дуже холодно, дуже голодно. У мене було 30 кілограм весу, я був хворий на дистрофію, мене возили в різничні лікарні, у мене було 2 інфаркта, 1 мікроінсульт, у мене 7 хронічних заболівань смертельних. Врачі розводили руками, не розуміли, як я живу. Я звільнився, я продовжую далі займатися тим же, чим мене навчали в тюрмі другі і преступники. Я вкрав дуже велику суму у дуже тих людей, в яких не можна було красти. І мене знайшли ці люди, вивезли під границю, під Молдавію, України з Молдавії, і там били. На мені пригало 100 кілограм, щоб ви розуміли. Мене не прийшли там пальцем помахати чи лозиною там дати. Мене прийшли конкретно вбивати. Мене туди везли в багажнику, мене привезли, вбивали, і вони думали, що я вмер, тому що в мене зупинилося серце. А це був інсульт. Очередний після інфаркту, двох інфарктів, це був інсульт, в мене зупинилося серце, мене прикидали листями, прикидали ветками і уйшли. Я на ранок я одійшов, я не знаю, на який я ранок одійшов, тому що Ну, я не розумів взагалі, що відбувається. Я відкрив глаза, я під листям. Я виповз на дорогу, я проповз, може, кілометрів зо 5, я здер собі все, в мене ребра були зломані з двох сторон, зломана челюсть, я не міг не балакати, нічого робити. Я повз на одній руці, в мене перебиті ноги. І мене зустріли по дорозі погранці, погранськова служба, ця, що пограничники. Вони мене доставили до себе, там напоїли водою і дали води, визвали скору, і скора привезла в лікарню, але врачі, на жаль, відмовилися мене приймати. Вони кажуть, ми не знаємо, звідкіля ви його привезли, але він зломаний, таке, що ви його дістали десь під поїзда і не хочете казати. Ви, може, десь його там побили, чи я не знаю, ми боїмося, каже, брати відповідальність. І мене посадили в електричку, відправили на Вінницю. Де в Вінниці мені один із таких же бездомних, як і я, каже, я знаю, каже, де тобі можуть допомогти. І мене привели на «Допоможемо вижити», де мене обмили, оділи. Я не мог, мене привезли на центр реабілітації, я не міг їсти, я не міг розмовляти, я не міг нічого робити, тому що я був дуже сильно побитий, поломаний, але Бог величний, я вам кажу, це дуже величне зцілення. Він через 2 неділі пастор Парфенюк, такий в церкві, який в нашій Вінницькій церкві, ми розгружали дрова, привезли туди на дом матері дитини, і я ніс бревно, мабуть, таке, що воно по весу раза в 3 більше мене. І він каже, я не вірю, каже, це тільки Божа рука може так зцілити його. Я ходив, перші дні я не міг сміятися. Мене брати любов'ю огортали, я не міг сміятися. А через неділю я вже носив бревна, я займався, ну, я отжимався, я хотів, і я молився, я плакав і взивав до Бога, і Бог мене зцілив. Слава йому за це, за все, що він зробив в моєму житті. І я хочу сказати людям, тим, хто в прямому ефірі, хто, може, думає, що Господь не зможе змінити його, зможе, повірте. Я лічно це пройшов, я бачу, як Бог зцілює, змінює. Зараз я знаходжусь на центрі реабілітації, Бог змінив мій характер, Він змінив моє життя, Він змінив в моєму житті багато чого. І я вас закликаю, прийдіть до Бога, покайтеся, і Він змінить вас у всьому. Амінь.
Дивіться, одну хвилиночку, буквально, слава Господу, пару хвилин. Я хочу поділитись важливими, я переживав, коли мені це розказував сам. І знаєте, це свідчення Божої слави, я хочу, щоб ми разом побачили в ньому пару гарних таких речей. Це перше, це застереження для людей, тому що написано, щоб ми соблюдали Заповіді Господні, не нарушали, тому що за кожним злочином стоїть, коли людину наказують. Другий момент, я бачу, що він через це свідчення Господь говорить комусь, щоб ми соблюдали, не нарушали, щоб ми були законопослушними людьми. По-друге, я бачу про те, що багато братів, багато Слова Божого говориться про благодать. Благодать, милість, благодать, милість. І іноді ми не розуміємо, що це. А от вам і благодать. Це коли він був засуджений на пожиттєвий термін. Довічне. Ви розумієте, довічне. Ну отут і незаслужена прийшла благодать, коли йому замінили режим на 20 років. І слідом за благодаттю прийшла Божя милість. Він не сидів всі 20 років, а пройшло 18 і пройшло, певно, багато речей. Це зцілення, звільнення, спасіння. Господь рухався, він тоді ще не розумів. Но зараз, коли він пізнав Господа, коли він читає разом з нами Слово, молиться, він бачить від початку, як Господь його оберігав, як Господь на своїй руці його тримав, як Господь вів його в покликання. І сьогодні ми разом ми кажемо, ми будемо жити і Господу служити.
Служити.
Алілуя! Мене надихає, що це Господь робить в житті наших братів, сестер. Він хоче зробити чудо і в твоєму житті. Ви мене чуєте, прямий ефір? І в твоєму житті Господь уже вийшов тобі назустріч. Дякую.